Всім привіт! Мене звати Людмила і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати орхідею Diffusion метелик. Нещодавно так мильком її показувала у відео. Ну, якщо ви дивились моє попереднє відео, то ви знаєте, що я майстер зламання квітоносів, особливо у орхідей сорту Diffusion. І орхідея Diffusion метелик не стала виключенням із цієї постійної череди ламання квітоносів. Вона в мене вже рік. Подивіться, як вона гарно наростила корінчики. Купувала я її з домашньої колекції діточкою. В неї дуже гарні листочки наросли, але довгий час я до неї звикала. Ми знаходили спільну мову, в неї було всього три коріння, три. І я все робила для того, щоб вона наростила корінчики. Ось ви бачите, зараз в неї все чудово. Вона ростить коріння, горщик порозпирало. І дивіться, який в неї квітонос. Коли я зламала квітонос, на ньому не було таких великих бутончиків. Він тільки-тільки-тільки хотів нарощувати бутони. Мені писали, щоб я обмотала квітонос пластирем або скотчем. Я цього робити не буду, я знайшла інший вихід. Ось такою паличкою я буду притримувати листочок. Квітонос хай росте так, як вже лежить. Я навіть на нього і не дихаю зараз. Мені треба, щоб він затвердів. Оця частина, де перелом, щоб вона вже була тверда, щоб квітоносик не гнувся. Ви бачите, що пішов процес далі, бутони нарощуються, і я не буду заважати орхідейці. Якщо зараз я буду чимось її перематувати, якось фіксувати квітонос, я його просто-напросто зламаю. Ось я вам показую, що процес іде, бутони нарощуються, орхідея Diffusion максимально до мене лояльна. Божечки, я їй, напевно, винна, не знаю, скільки грамів самого найкращого добра, <laughs> щоб вона не дуже сильно була на мене розсерджена. Ось, ви бачите, процес іде. Я її зараз отак закріпила листочки, відставлю, хай вона собі нарощує бутончики, а ми будемо з вами скоро милуватися цвітінням. Сподіваюся, що все-таки буде у нас метелик. Цікаво подивитися на цю шикарну орхідею. Дякую вам за увагу. Всім тихого і гарного вечора.